Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away.
Здорово, чувак, ти де пропадав?
Здорово.
Знаєш, як ми переживали?
Та де там пропадав? Я весь час тут був.
Після Нового року від тебе ні слуху, ні духу.
Та зі мною все добре, ви проходьте, тут холодно.
Господи, Тьома, на дворі понятна справа, що новий рік, але в такий запой піти, то.
Вадим, він не міг стільки випити сам, напевно, влаштував вечірку і нас не покликав.
Друзі, я без вас не бухаю.
Ха, Тьома.
Сідайте, я принесу вам каву і все розповім. Так ось, все почалося ще 2 тижні назад. З того, що до нас прийшла працювати в офіс новенька. Я пам'ятаю, як тоді я підійшов до свого робочого стола, там був мій злий бос і новенька. Я підійшов до них, і бос сказав, як її звуть.
У вас все вийде. Ну і звичайно. О, Артемчику, підходь.
Доброго дня, Анна Степанівна.
Я ж тобі скільки раз казала, ти можеш мене звати просто Вадим.
Вибачаюся, Анна Степанівна. Ой.
Не переживай, не переймайся. До речі, це наша нова співробітниця. Від сьогодні вона буде працювати разом з тобою. Тож я сподіваюся, у вас все разом вийде. Тож я вас покину. Вам гарного дня.
Привіт!
Привіт.
Приємно познайомитись, Артемчику.
Так як її звали?
Ну точно не Настя.
Ой, все, не слухай його, Тьома, продовжуй.
Її звали Сніжаною. Я їй зразу сподобався. Ми класно спілкувалися. Цілий тиждень я працював з нею в одному офісі. Аж ось одного ранку я знову прийшов в офіс, але нікого там не побачив. Там було абсолютно пусто. Але раптом туди увійшла і вона. Від неї дізнався, що злий бос збирає всіх. І він сказав, що компанія скорочує штат і звільнив половину працівників. Я теж потрапив під гарячу руку.
Мені довелося зібрати речі і піти з роботи, але як тільки я вийшов, спустилася і Сніжана, вона мене наздогнала і сказала, що для мене вона теж змінилась.
Артеме, зачекай. Я хочу дещо сказати.
Що сталося?
Я звільнила від твоє місце.
Стоп, що ти зробила?
Я сказала босу про те, що покидаю компанію. Просто за цей тиждень я зрозуміла, що ця робота, ну, не моє. Тим часом я помітила, як багато вона важить для тебе. Ти настільки багато працюєш, що навіть не помічаєш, коли я тебе щось запитую.
Ти не повинна була цього робити. Все одно я вже не повернусь назад. А за те, що ігнорував тебе, вибач мені.
Та ладно, я все розумію.
Може, йдемо погуляємо?
Знаєш що? Йдемо з горя нап'ємося.
Йдемо. За цим ми розговорилися, пішли разом гуляти. День закінчився тим, що ми випили в ресторані доволі такого міцного вина.
Слухай, ми провели з тобою сьогодні весь день. Це було круто.
Ніколи б не подумав, що після звільнення буде так весело.
Та ну його ту роботу.
Пішли до мене на квартиру. На рану її вже не було.
Напевно, їй дуже сподобалося.
Та ну тебе, вона не просто дівчина.
Оу, Тьома, таке від тебе чути так незвично.
Коротше, чувак, годі киснути за нею. Давайте краще вдягаємося та йдемо в кіно.
Ви почекайте на мене, я зараз вдягнуся і наздожену вас. Знаєте, я дуже радий, що ти і Вадим нарешті витягли мене з мого логова.
Ми б собі не пробачили, якби ти там далі спивався, Тьома.
До речі, а де Вадим?
Він всередині, пішли?
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Блін, я тільки що поняв, що я забув рукавицю в залі.
Ну тоді викинь їх взагалі.
Слухай, ти краще забери її, поки я така можливість.
Мені одному стрьомно, давай якось підеш зі мною.
Добре, тоді бери Настю, а я тим часом збігаю в туалет.
Окей, пішли.
Сніжана, зупинись! Ну зупинись! Дай бодай щось сказати. Я замахався бігати.
А що ти причепився? Що вилупився на мене, як баран на нові ворота?
Я з тобою не попрощався тоді. Ти просто пішла.
Я прокинулася і зрозуміла, що зробила помилку. Проблема не в тобі. Тут винна я.
Сніжана, Сніжана, з тобою все добре? Виродку, я тебе вб'ю! Сніжана, Сніжана, Сніжана.
Якщо ти будеш і далі так працювати, то я змушу тебе зібрати всі свої шмотки і валити з компанії.
Вибачаюся, Анна Степанівна, це більше не повториться. Тобто, Аню, вибач, це більше не повториться.
Аню? Мене можеш називати в своїх снах, мріях, як захочеш. А на робочому місці я Анна Степанівна. Ти зрозумів?
Бувай, Артеме. Надіюсь, завтра ти не проспиш наш другий спільний робочий день.
Так, звичайно. І тобі теж. Хорошого вечора. Ну його нафіг з такими снами. Сніжана, зупинись! Ти вина не хочеш?
Время пришло, и за окном снегом пушистым все замело. О, как ждали мы прихода зимы, момента, когда начнут сбываться мечты. И в этот поздний час всех будоражит нас благая мысль о том, что уже скоро за столом все вместе встретим Новый год, и пусть он счастье принесет, пусть море улыбок с ним в каждый дом придет, пускай наполнятся сердца ярким светом волшебства, пусть праздник внутри нас будет жить всегда.